Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ, 31 та 32 вірш. «І прийшов він, Ісус Христос, у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи, і дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу». Сьогодні ми з вами будемо говорити про ініціативу Ісуса Христа та про смирення Ісуса Христа. І будемо розмірковувати над дуже простим словом «прийшов». Ісус Христос прийшов до Капернауму. Ісус Христос не приїхав до Капернауму, Ісус Христос не прилетів до Капернауму. Ангели не принесли Ісуса Христа до Капернауму, і не жителі Капернауму прийшли до Ісуса Христа. Так само, як Ісус Христос прийшов до Іордану, до Іоанна Хрестителя, який хрестив його, а не Іоанн Хреститель прийшов до Ісуса Христа для того, щоб на дому хрестити його. Ісус Христос прийшов взагалі на цю землю, Ісус Христос втілився, Ісус Христос прийшов. І з першого погляду можна сказати, що в цьому немає нічого дивовижного, якщо ми з вами не пригадаємо, хто такий Ісус Христос. Ісус Христос – це втілений Господь. Ісус Христос – всемогутній Бог. Ісус Христос – творець усього Всесвіту. Ісус Христос – творець кожної людини. Ісус Христос – творець всього того, що існує. Ісус Христос прийшов в цей світ. Ісус Христос ходив від міста до міста для того, щоб досягати людей, для того, щоб принести кожному з нас спасіння, для того, щоб принести нам благозвістку, для того, щоб принести нам Євангеліє. Ісус Христос йшов на Голгофу для того, щоб постраждати за кожного з нас. Це Його ініціатива, це Його смирення. Якщо б Ісус Христос не захотів прийти до нас, якщо б Ісус Христос не захотів залишити славу небес, залишити свою велич небесну і прийти до нас для того, щоб досягнути кожного з нас, віруючого в Ісуса Христа, ми б ніколи з вами не змогли досягти Господа, ми б ніколи з вами не змогли піднятися до Господа. Тож ця ініціатива Ісуса Христа, це смирення Ісуса Христа, воно має нас вражати, воно має нас смиряти, воно має відкривати нам справжню любов Господню до кожного з нас. Тому що саме це смирення Ісуса Христа, ця ініціатива Ісуса Христа, яку Він втілює по сьогоднішній день, саме вони є підґрунтям нашого спасіння, вони є умовою нашого спасіння, тому що ми з вами не можемо самі себе спасти, ми з вами не можемо досягнути Божої любові, ми з вами не можемо змінити свої серця. Тож Ісус Христос приходить і сьогодні до кожного з нас, до життя кожного з нас, до оселі кожного з нас, до обставин кожного з нас, до думок кожного з нас. Ісус Христос змиряється, Ісус Христос приходить, Ісус Христос не сходить до кожного з нас для того, щоб змінити наші серця, для того, щоб відкритися нам, для того, щоб спасти нас, для того, щоб підкріплювати нас. Ісус Христос наближається до кожного з нас для того, щоб наше життя сповнилося Ісусом Христом. Тож сьогодні запитання для кожного з нас, як я відношуся до смирення Ісуса Христа, як я відношуся до смиренного Ісуса Христа. Ісус Христос каже: прийдіть до мене, навчитеся від мене, я дам вам спокій, я вгамую ваші серця. І Він далі каже, тому що причиною, тому що ми можемо прийти до Ісуса Христа причиною, тому що ми можемо отримати мир від Ісуса Христа, примирення з Господом, підтримку щодня, тому що Він смиренний серцем. Ісус Христос каже, тому що я смиренний серцем, ви знайдете мир Божий. Тож, як ми відносимося до смиренного Ісуса Христа? Не до того Ісуса Христа, який прийшов до Капернауму, а до того Ісуса Христа, який сьогодні приходить до мого життя. Він проявляє ініціативу, Він проявляє смирення для того, щоб серце кожного з нас оновлювати своїм життям, для того, щоб ми змогли в ньому знайти сенс свого життя, справжній сенс свого життя, справжню силу для свого життя. Давайте подумаємо над такими запитаннями, вони нам допоможуть зрозуміти Ісуса Христа. Вони нам допоможуть зрозуміти, наскільки ми завдячуємо Ісусу Христу і наскільки щедро Ісус Христос одарює життя кожного з нас, кожний день наш своєю присутністю. Якщо б Ісус Христос не смирився, що б було зі мною, що б було б з моїм життям? Якщо б Ісус Христос не залишив славу небес, не залишив ту честь, яку Він мав у Трійці і не прийшов у цей світ, що б було зі мною? Чи могла б я прийти до Ісуса Христа? Чи міг би я прийти до Ісуса Христа? І ми знаємо відповіді на це запитання. Ми б не змогли. Але Ісус Христос прийшов, Ісус Христос приходить. І ті запитання, які сьогодні Господь ставить, Дух Святий ставить перед кожним з нас, які також допоможуть нам зростати в Ісусі Христі, вони такі. Чи розмірковую я над величчю смирення Ісуса Христа? Чи розмірковую я над величчю смирення Ісуса Христа? Чи є смирення Ісуса Христа? Чи є особистість Ісуса Христа предметом мого розмірковування? Чи докладаю я зусиль, чи присвячую я час для того, щоб зрозуміти Ісуса Христа, щоб ще більше і глибше пірнути у сенс Його смирення? Наступне запитання, чи смиряюся я перед Ісусом Христом? Тому що Ісус Христос смиренний Син Божий, Син Божий всемогутній і смиренний в своїй всемогутності задля нашого спасіння, Він і від кожного з нас вимагає смирення перед собою, перед Словом Божим, перед Євангелієм. Чи смиряюся я перед смиренним Ісусом Христом? І третє запитання, чи вчуся я смиренню у Ісуса Христа, саме Ісусового смирення, не будь-якого смирення, ні смирення, якого вчить цей світ, а саме Ісусового смирення.
Сильного смирення, смирення перед Господом, дієвого смирення, смирення, яке є виконанням волі Божої, розповсюдженням Царства Божого і поклоніння Ісусу Христу. Тож будемо з вами розмірковувати над Ісусом Христом, над особистістю Ісуса Христа, тому що пізнання Ісуса Христа – це життя для кожного з нас, тому що пізнання Ісуса Христа відкриває нам справжній сенс життя, справжні закони життя, справжній порядок та стиль життя, яке є в Царстві Божому. Тому що, пізнаючи Ісуса Христа, ми можемо по-справжньому пізнати себе, побачити своє життя у справжньому істинному світлі і змінюватися в образ Ісуса Христа. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Євангеліє, будемо з вами і далі продовжувати пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами смирятися перед Ісусом Христом і ставати ще більше сильнішими, пізнаючи Ісуса Христа. І нехай Господь благословляє кожного з вас.